Плавання і біг та окремо акватлон увійшли до програми змагань з 3 видів спорту серед юнаків і дівчат та дорослих чоловіків і жінок, що відбулися на базі комунального підприємства «Водно-спортивний комбінат» Дніпровської міської ради і зібрали, як для розпалу літа, досить представницький склад учасників як за кількісним показником, так і якісним рівнем.
Кількістю учасників ми задоволені, тому що цього року рівно вдвічі перевищили за кількістю учасників. Тобто це означає, що не глядячи ні на що, спорт живе та розвивається в місті. Результати були, як завжди, показані досить високі. Вже завершилися змагання з акватлону та плавання, і в обох цих видах, ну, просто потужні результати, тому що, ну, спорт в Дніпрі завжди був на високому рівні, спортсмени є.
Родзинкою забігу на дистанцію 5 кілометрів, трасу якої облаштували на прилеглій до водно-спортивного комбінату пішохідній частині набережної Перемоги міста, став старт у ньому представника Міжнародного Червоного Хреста з екзотичної і далекої для нас Південно-Африканської республіки Девіна Вісенте, який, не кліпнувши оком, певною мірою десь зухвало, як для гостя, втім цілком справедливо і заслужено першим перетнув лінію фінішу.
Thank you very much. It was a hot race, but it was a very nice route.
Велике дякую, мені дуже сподобалося. Все було чудово організовано, але було важко.
It was well organized. It was good fun. I enjoyed it.
Дякую.
Thank you.
40 секунд південноафриканцю на фінішній прямій програв Олександр Моїсеєнко, третім завершив дистанцію Євген Артеменко. У жінок не мала собі рівних Ольга Балабанова, яка відповідно на 2 і 6 хвилин випередила срібного і бронзового призерів Ірину Ткачук та Катерину Шевцову.
Класно біглося, все добре, але дуже жарко. Я не скажу, що я показала найкращий свій результат. Я розраховувала пробігти краще, але спека внесла свої корективи.
3 кілометри водою акваторію прибережної зони річки Дніпро у межах міста першим серед чоловіків подолав Сергій Тремполець, який відверто зізнався, що цьогоріч, на відміну від минулого, йому плилося легко, адже практично не мав конкурентів, втім, як з'ясувалося, його тішила не тільки перемога.
Плилось дуже легко, ну, не то, що я прям така зірка, да, але, ну, типу, не було прям конкуренції, тому що в тому році прям були пару таких молодих хлопців, з котрими я боровся. А сьогодні щось плив 3 км, перше коло вже дивився назад, позаду нікого не було, я такий, ну все, в цьому темпі і докупався. Ну, тобто плилось дуже легко. Основне досягнення для мене це в тому році я навчив свою дружину плавати, і сьогодні вона дебютувала, і не знаю, яке місце вона зайняла. Ось тому, Наталя, муа, вітаю тебе, <laughs> привіт.
На цілих 7 хвилин від переможця відстав, втім фінішував другим серед інших голова Федерації плавання Дніпра Андрій Лисенко, замкнув трійку призерів Віталій Крівсун. Натомість серед жінок подарунок у вигляді перемоги до власного 25-річного ювілею самотужки зробила Інна Хоменко, яка залишила далеко позаду Людмилу Єрмакову і Тетяну Стасенко.
Сегодня у меня день рождения, и особо было приятно плыть. Очень легкая вода, большая конкуренция, что приятно. Плылось, в принципе, очень легко, очень классно, классная вода, погода, все сопутствовало, поэтому все было классно. Я очень довольна.
Попри війну та дякуючи Збройним силам України, свято королеви спорту і плавання у нашому місті відбулося. Всі, хто його організували і брали участь, вкотре підтримали спорт і активний спосіб життя у Дніпрі. Віримо в перемогу, будемо жити, змагатися і працювати заради майбутнього своєї держави.